נסתר, וכל המעבדה שלי, כן, זה מול החבר, שעליו אני יכול לעשות את
Чому скасування називається перед товаришами? Тому що духовний світ прихований, і вся моя лабораторія відносно товариша, над яким я можу робити все це навчання, що означає скасувати себе.
כל הלימוד הזה, מה זה נקרא לבטל את עצמי. ואז יוצא שרק ביחסים בינינו אנחנו יכולים לבדוק היחסים שלנו כלפי הכוח העליון שנסתר.
І тоді виходить, що тільки в відносинах між нами ми можемо перевіряти наше відношення до вищої сили, яка розкрита.
אבל שוב, היחסים בינינו הם יכולים דווקא להכשיל אותנו ולא ללמד אותנו מה זה נקרא השפעה, אם אנחנו לא ניקח את הכוח העליון הזה מלכתחילה וכל הזמן במשך העבודה שלנו כמטרה.
Але ще раз, відносини між нами можуть якраз таки привести нас до невдач. Якщо ми не візьмемо цю вищу силу першочерговою весь час під час нашої роботи як мету, тому що якщо я працюю в групі
אם אני עובד בתוך החברה, ממש בתוך תוכה, ואין לי יותר חוץ ממנה שום אינטרס, כן?
просто всередині неї, і немає, окрім неї, ніякого інтересу, ніякого спрямування, з якого я виходжу,
שום כיוון שאני צריך לצאת ממנה, אז יוצא שאין לי קנה מידה כלפי ההשפעה האמיתית, כי בתוך החברה לא נמצאת השפעה.
то виходить, що в мене немає мірила відносно справжньої віддачі, тому що всередині групи немає справжньої віддачі.
אם אני עכשיו הולך להתעסק עם החברים, אז אני סתם משחק איתם
Якщо я зараз буду займатися з товаришами, то я просто граю з ними.
כמו בגן ילדים, כן? אני משפיע לך, אתה משפיע לי, הכל יפה, ואני לא יכול, אני כן יכול, זה עדיין אנחנו נמצאים במסגרת העולם הזה.
Як в дитячому садочку. Я віддаю тобі, ти віддаєш мені, все прекрасно. Я можу, не можу.
יש המון חברות שמצליחות בזה, ואנחנו דווקא לא מצליחים.
Це поки що ми знаходимося в рамках цього світу.
למה לא מצליחים?
Є безліч спільнот, які дуже успішні в цьому, а ми якраз не успішні.
אצלנו יש התערבות של כוח העליון, שאנחנו בעצם כל ההשפעה שאנחנו כאן עושים ומנסים לעשות, היא כדי להגיע אליו.
Чому? У нас є з нами вища сила. Тобто вся віддача, яку ми робимо, намагаємося робити це, щоб прийти до нього.
להגיע אליו, זאת אומרת, הוא אצלנו כבר מתחיל להיות האתלון המודד, כן?
Прийти до нього, що означає, що він в нас починає бути еталоном, мірилом,
שאליו אני מודד, אני באמת משפיע או רק מדמיין שאני משפיע.
відносно якого я вимірюю, я віддаю, чи я собі уявляю, що я віддаю.
ואז יוצא שגם בחברה שלי אני לא מסוגל למעשה בהשפעה.
І тоді виходить,
שבחברה אחרת אני יודע, מה זה להשפיע לחבר? מה זה לחשוב על החברים?
що в моїй групі я теж не можу робити дії віддачі.
מהבוקר עד הלילה אני יכול לחשוב עליהם. ובאמת יש המון כאלה חברות שכן יכולות את זה.
В іншій спільноті думати про товаришів – це що таке? Це думати про них зранку до ночі.
גם בצבא, גם בקיבוצים, יכולים לעשות.
Є багато таких спільнот, які можуть це робити.
ולא בגלל שיש להם רצון לקבל קטן או גדול, בגלל שלא, אין להם קנה מידה כלפי המשפיע האבסולוטי, האמיתי.
І в армії, і в кібуцах вони можуть це зробити. Не через те, що в них маленьке бажання віддавати або велике, а з того, що через те, що в них немає еталону відносно
אלא משפיע אצלם הוא בעצם בסופו של דבר שמביא רווח על מנת לקבל, אבל לא מרגישים את זה.
абсолютної властивості віддачі. Тому що це, зрештою, те, що приводить до виграшу, а не до отримання, а вони цього не відчувають.
כמו שתדבר עם אנשים שהולכים לבתי חולים, לעזור שם בחולים, רצים לכל מיני מקומות, חסר מתנדבים,
Ти будеш говорити з людьми, які ходять в лікарні, допомагають хворим, бігають в різні місця. Мало є добровольців?
ומרגישים מזה תענוג, שליחות וכן הלאה. בגלל שכל הדברים האלה נסגרים בתוך החברה שלנו.
І вони відчувають від цього насолоду.
אבל ברגע שאתה מתחיל
Місію все таке, тому що все це замикається в групі, але в той момент, коли ти починаєш вимірювати
למדוד אותם כלפי הבורא, ולא סתם למדוד שהעולם הבא, הבורא זה מחייב, לא, שאתה רוצה להגיע אליו, למידת ההשפעה שלו, אז אתה רואה שכל הצורה מה שאתה מתייחס לחברים, זה צורה פסולה, ואז אין לך כוח לבצע.
відносно Творця, а не просто виміряти з того, що Творець обов'язує майбутній світ, але ти хочеш прийти до нього. Властивість віддачі, уся форма, з якою ти ставишся до товаришів, вона негідна, і тоді в тебе немає сил виконувати.
לכן יש חוק חיוב קודם להביא אותו למשחק שלנו, ואז להתחיל כל תנועה וכל משחק.
Тому є обов'язковий закон, перш за все, привести його в нашу гру, і тоді починати усе звернення, увесь рух.
תנועה וכל יחס לכולם.